Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше». Як завжди, з вами Макс.
І Микита.
І ми говоримо про спорт, дві неекспертні думки, але завжди весело, класно про спорт будь-який, який ви любите. Але сьогодні говоримо про баскетбол.
Поїхали говорити про баскетбол. І який баскетбол ми любимо більше за все?
Боже, український, щирий, національний баскетбол.
Лише, лише цей, лише цей. Дивіться Суперлігу, не дивіться ен бе а. Е, ми дивилися, і в нас минув черговий тур, і про нього ми і хочемо трошки поговорити.
Ми дивилися. Давайте почнемо з міста Дніпро, де відбувся саме один з баблів.
Маленькі, коротенькі, але приїхали дуже круті хлопці.
Так, у гостях приїхали, у гості приїхали Одеса і приїхали е, київські е, трусики.
Фа- фа- фабрика, ткацька фабрика, київські трусики.
<laughs> Я, до речі, так, я, до речі, розгледів, що ж там, то не трусики просвічуються, то у них наче щит, розумієш, він захищає найважливіше у чоловіках. Ось, да. Хоча баскетболістам, можливо, це все не потрібно, а потрібні не, <laughs> не криві руки і не криві ноги.
Та ні, потрібно, що ж вони.
Перший поєдинок, який відбувся, який ми з тобою побачили на очі.
Дніпро Будівельник, ну те, про що ми з тобою говоримо вже не вперше в наших випусках. Дніпро програв будівельнику, і виграти у цього будівельника цей Дніпро поки що не може. Для того, щоб виграти, як на мене, як на мене, знову ж таки, потрібно Дніпру провести ідеальний матч, а будівельник має десь щось просісти, провалитися. Цього не сталося, у Дніпра двадцять три втрати. Ну, це не дуже схоже на ідеальний матч.
Так, і щоб був ідеальний матч, треба, щоб твої гравці, на яких ти розраховуєш, грали ідеально. А гравці Максим Закурдаєв, який чотири чверті, три з половиною, скажімо так, набирав лише фоли, а потім згадав, що він все ж таки вміє влучати у кошик з триочкової. Класно, він насправді своєчасно включився в гру, і була інтрига в кінці поєдинку. Але цього не вистачило. Треба було робити це протягом усього поєдинку. І ще я хочу додати, що Олександр Тарасенко взагалі якась, ну, бліда тінь, яка ось падає тут на наш фон. Людина, на яку розраховують, людина, яка повинна робити, ну не те, щоб різницю, але від нього чекають результату. І ніхто не вимагає від нього там набирати якісь карколомні цифри, але він взагалі ніяк не виглядав. Насправді дуже блідий. Я ще й задав питання ось хлопцям під час поєдинку, чи після нього, не пам'ятаю. Може він хворіє, може якась травма, тому що Олександр Тарасенко взагалі себе ніяк не проявив. І мені сподобались за характером, звичайно, що не за виконанням, ну тому що це ще вік, але молоді хлопаки, Джеріхов і зачіска класна.
Зачіска вообще молодець, ми як вихідці із маленьких <laughs> робочих місць, міст, то ми, звичайно, зацінили. зацінили.
Колдомасов. Ну, коротше, енергія у хлопців і бажання грати була.
Ну, до речі, стосовно Колдомасова, у тренерів дуже багато питань до нього було стосовно матчу з Будівельника. Ти ж бачиш, що його на другу половину навіть, навіть не випустили, саме через те, що я ще запитав на післяматчевій прес-конференції, може, знову ж таки, може, якісь проблеми зі здоров'ям, там, бо всі ми знаємо, що у Вані була дуже серйозна проблема, е, травма навіть з колі, коліна, і він відновлюється після неї.
Посадили. Why?
Судячи з усього, ще не зовсім відновився, тому і таке було питання, можливо, там якийсь рецидив чи ще щось таке, але сказали ні, просто він виявився ментально не готовим грати так, як він вміє.
Роман трясся твоїй матері Бондарчук. Скажи, будь ласка, коли ж ти нарешті заспокоїшся і ось це твоє талановите тіло буде працювати на результат клубу, тому що Рома, мені здається, так хвилюється грати і виходити на майданчик. Це вже просто якась тенденція в нього, що нічого не виходить у людини. Хоча він повинен, повинен вже грати і грати проти, я не кажу лише там про будівельника, проти всіх підряд з позиції сили. Але ця сила, мені здається, в його м'язах йому заважає. Я рекомендую, я не знаю, чи є в Україні взагалі спортивні якісь психологи, але йому треба туди звернутись і поговорити з якимось експертом, тому що людина так мандражує, це, розуміли, так, про що я? Не про мандраж, а про мандраж. <laughs>
Два види мандражі.
Ну, а ти що думаєш? Ну, що це за біда? Стас Тимофеєнко, питань немає. Людина взагалі, у якої всі поєдинки важливі в кар'єрі. Я можу згадати, ну, два-три, можливо, якісь матчі, де Стас провалився. Але по факту людина грає завжди.
Ні, ну він провалився, провалився, скоріше за все, мається на увазі в першу чергу якісь цифри, там, де він, де він не понабирав, але що-що, боротися Стас завжди вмів.
Колись. Так, ну цифри. Але...
І навіть не те, що вмів, завжди хотів і завжди любив. Ось що, що його вирізняє з-поміж, ну, мабуть, що сьогоднішнього всього Дніпра. Він, мабуть, єдиний, що ти точно знаєш, що Стас вийде і дасть тобі ту енергію, яку має давати капітан і найдосвідченіший гравець.
Так.
Не найдосвідченіший, а другий за досвідом гравець, тому що повернувся Микола Вільховецький, так, і тепер він найстарший.
Є там, є, є ще один. Ну, коротше, по факту люди, які пограли вже в Суперлізі, мають безсумнівно класний досвід, не проявили себе. себе. Я їх назвав, і все ж таки я хотів би відмітити ось молодих пацанів. Ще я, знаю, що ось мені здалося, що Бібіков, звичайно, різниці не робить, але як гравця, як бойової одиниці, можливо, не вистачає.
Ну, можливо, і не вистачає, але в нього таке пошкодження, яке ще певний час залишить його поза грою. Я думаю, що одна з бібік в нього болить, mm-hmm.
А що в нього? Бібіка болить якась?
щось у нього із коліном.
Угу. <laughs> Щось з коліном, це як розуміти? Воно виросло чи, чи щезло? Що з ним?
Ну, воно є, але воно болить.
А, є, воно болить. Максим, ну а ти що скажеш про будівельника?
Та що казати про Будівельник? Ті, хто бачив матчі Будівельника в цьому сезоні проти команд, які займають, скажімо так, ну, з першої четвірки, так, скажімо так, це Одеса, Дніпро і Київбаскет, всі ці однакові ігри, вони просто в певний момент вони помиляються рідше, ніж суперники, все.
На.
Ну, вони просто там, де потрібно, вони забирають. Там, де не потрібно, вони можуть і, і не забирати.
До речі, я процитую знову класика. Ось він, будь ласка. Класик сказав під час поєдинку класну думку виявив, таку висловив, що пан Конєв, взагалі ти дивуєшся, тому що він не грає за той будівельник, який римський будівельник.
Римський.
Так. Я згоден з тобою повністю, тому що, як на підтвердження, ось зараз ви тут побачите його просто данк на Загребі. Вау! <laughs> Сподобалось.
Так, це було потужно ще й з фолом, і Сережі, звісно, там це був персональне вітання для нього.
Але все ж таки я хочу від тебе почути формулу ось цю переможну будівельника. Саме в цьому поєдинку. За рахунок чого і як.
За рахунок того, що вони вміють реалізовувати моменти, вони вміють, вони вміють помилятися рідше, ніж суперники, все. Ну, просто-напросто у Дніпра двадцять три втрати на дев'ятнадцять результативних передач. Ці двадцять три втрати, половина з них, мабуть, що була зроблена, це не тому, що Будівельник такий суперзахист, там бетон якийсь там чи ще щось таке.
Mm.
Просто іноді гравці плуталися в руках, ногах, віддавали кудись не туди передачі і все останнє. Будівельник просто взяв і ці, і ці помилки використав, і все.
І, ви, і, і виграв. <laughs>
Просто вони не те, щоб вони не помиляються, вони не ідеальна команда, вони там, це не досвід там, чи ще щось таке, як такий. Вони просто можуть помилитися на один-два рази менше, ніж суперники, цього вистачає в таких близьких іграх. Все.
Згоден. Так. Слухай, ну ще був класний момент прямо перед нами з тобою. Лише нас відділяло це зеркало, так?
Ну, дякую, дякую тим, хто поставив туди це скло.
Коротше, суть у тому, так, класний момент був, звичайно, що він не потрапив до трансляції. Стояв Кольченко і стояв Забірченко. Все на ко закінчується. І вони просто, знаєте, як два альфа-самці один одному щось.
Це, знаєш, як боротьба поглядів перед якимись там бійцівськими поведінками.
Стердаун, да?
Так, вони отак от просто стояли, так в профіль до нас, і там...
Так. Це було вже завершення поєдинку майже.
Ну, це так було так. Ну, але там матч майже весь був близький, тому там не можна було сказати, що там десь всередині третьої чверті Будівельник видихнув, і вже спокійно вони це все робили. Тобто там все ще були емоції, коли вони так один на одного дивилися, скажімо так, і щось там висловлювали один одному. Тобто, ну, такий емоційний момент дуже класний був.
Так, я не знаю, ми не чули, що вони один одному казали, там було насправді небагато слів, але то було прям потужно. Але я відзначу хімію у команді будівельника, те, як Забірченко з ними спілкується, вистачає там всього, емоцій і реакцій, вони там били ногами просто перед собою ці сіті рекламні оці борди, ну.
Оцього робити, до речі, не можна. Оцього робити не можна, воно таке дорогуще, хоч і старе. Не можна цього робити, одразу вам кажу. Не повторюйте цього вдома.
Е, так. <laughs> Так, ну коротше, команда так, наочим, я ось перший їх, здається, побачив, мені дуже сподобалось і те, як вони грали, і те, як вони між собою цю комунікацію. А ще, до речі, Сандула, ти відзначив, що він, Макс, вперше побачив злючого Сандула.
А я давно вже бачив Сандула вперше, і це вже триває роками. А от таке, щоб він був настільки розлючений, це був ще не один момент за всю гру, а таких було декілька. Угу.
Ну, коротше, команда «Будівельник» точно хотіла, скажімо так, поставити крапку в питанні. Знаєте, ну, вивіска, то зрозуміло, «Будівельник Дніпро» – це, ну, історія, звичайно, що команди інші, інший чемпіонат.
А пам'ятаєте сезончик, коли ви в серії вели два нуль, а потім злилися нам три два? <laughs> Я думаю, пам'ятаєте.
Так ось. Ну, коротше, ця вивіска насправді так підтвердила, що поєдинок класний. Хоча ось початок просто Дніпро від, відхватив так міцно від будки, що повернулись, але ж
Ну, знову ж таки, ми говоримо про те, що якість баскетболу в цьому сезоні не та, до якої ми звикли за останні кілька років. Тобто лишилася в певних матчах інтрига, лишилася ця вся історія, її нікуди вже не подінеш, тому що вона будувалася роками і, і так просто викреслити цього не вдасться. Лишилося якесь там протистояння гравців один проти одного, Закурдаєв з Кольченком, мені здається, вони один, вони один одного готові вбити просто на майданчику, хоча поза ним доволі такі приятельські в них відносини, наскільки я знаю, ну плюс-мінус, звичайно.
вічне.
От, і оце все лишилося, тобто оця емоція, вона все-таки в цих матчах є. А от, ну, сама якість баскетболу, вона, звичайно, дуже часто лишається десь відносно невисокою.
Поєдинок номер два у Дніпрі, який відбувся, БІПА проти Будівельника, вони грали у суботу, але ми, мабуть, що не зможемо вам донести якісь емоції, самі розумієте, через трагедію, яка сталася у Дніпрі, через підорасів, які живуть по сусідству з нашою країною. Тому говорити про цей поєдинок якось емоційно буде дуже нам важко. Скажімо так, що ну, у залі була просто ну, тиш, майже тиша. Було чутно лише, як бігають хлопці і кросівки.
Ну, для тих, хто не дуже розуміє географію Дніпра, скажімо так, де, де Шинник, де ця перемога, коли прилетіло в цей дім, то в Шиннику трошки здригнулися стіни. Настільки це близько, ну там по прямій до п'яти кілометрів, не більше, насправді то. Тому це було не тільки видно там десь з екранів телефонів, там коли хлопці просто сиділи там внизу в бомбосховищі і передивлялися всі ці жахливі світлини, але це був, ну, певний, не знаю, чи можна так говорити, якийсь ефект присутності насправді то, тому що е, звук було чутно дуже добре, я ж вам ще кажу, що й трошки затряслися стіни.
Поєдинок номер три, який відбувся вже у неділю, це матч БІПи проти Дніпра. Дніпро переміг. Переміг як? М?
Переміг як? Тому що команда Володимира Коваля слеш Павла Агапова, всі ми пам'ятаємо, що Володимир Коваль відбуває за своє поганюще За свою поганющу поведінку, за те, що ти таке, таке наробив, та натворив, таке взяв, всіх зібрав, все, всі свої іграшки на п'ять матчів дискваліфікація, Павло Агапов його заміняє на позиції, саме веде поєдинки.
Ні, ну. Та відсидить, відсидить.
І просто готові фізично краще. Ну, БІПА вже навіть у поєдинку із будівельником було видно, що вони, вони, ну, вони не біжать.
Угу. Слухай, але ж у них і bubble був насправді то до цього нещодавно, ну, на відміну від Дніпра. У Дніпра ні?
Не був, ні. Вони всі були паралельно. Всі бабли йдуть паралельно, ну там, і вон, точніше, не, не стільки паралельно, скільки закінчується один і на, на наступний.
Угу. Не відпочивав Дніпро більше, ніж БІПА.
Ну, якщо відпочивав, то це буквально може на пару днів, але... Вра...
Ну, так це вже можна три кальяни скурити.
Ні, ну так враховуючи те, що там різниця між баблами була більше двох тижнів, то можна, ці два дні вони не принципові.
А, ну добре.
І вони не біжать. Не біжить Рябчук, що найголовніше для цієї команди, не біжить навіть Кабацюра, який, ну, там один із, один, один із головних взагалі спринтерів цієї команди.
Ну, не біжить кабацюра, це якась дитяч... дитяча казочка. Ну так, бачиш, що вже друга половина сезону показує насправді те, що хлопці заморилися одесити, і... а змінювати їх насправді то немає ким, тому що я подивився, ну там діти сидять. Малі, чиїсь діти. Ось.
Всі ми, всі ми чиїсь діти, але не, не всіх нас не випускає Вадим Пудзирєв.
Всі ми чиїсь діти, а то... <laughs> Слід відзначити насправді, що команда БІПА у її складі, ми так подивились і такий маленький аналіз провели, що це гравці, знаєте, рівня Української стрітбольної ліги. А як каже, я знову це скажу, Української стрітбольної ліги, Сергій Стразов, тобі привіт.
Так він їх там і набирав, він же...
Він, так, це люди, які грали у стрітбол. Ну, я не кажу про Грябчука, звичайно, що. Хоча той теж, мабуть, що ну, всі грали у стрітбол.
Ну, я не бачу. Ну, ти...
Ну, десь же грали. Ну, коротше, щоб це ви зрозуміли цей рівень.
Де же грав?
І ось вони грають в дуже такий, знаєте, баскетбол легкий. Ну, по типу, якщо в мене буде момент за спиною віддавати пас або якийсь аліупчик на кабацюру, то вони це будуть робити. Є якийсь невеличкий такий ентузіазм, назвемо це так, якась феєрія у їх грі. І мені вони, ну, насправді, ну, подобаються. Непогана команда, весела, такі дурні, у, знаєш, як не в поганому сенсі, а що вони не над ними якось результат, ну, це буде потім, але давайте будемо якось ліпити гру. Ось мені так це здалося.
Ну, знаєш, на, на них зараз не давить результат, тому що вони приїхали в Дніпро з показником одинадцять один, розумієш?
Ну так, це також важливо.
І, і всі якось віддавали собі, ну, всі розуміли, що це надовго не протримається, скоріш за все, знаєш.
Та коли це закінчиться?
І в них такий гандикап, який, що вони могли трошечки собі дозволити десь там розслаблено зіграти. Тут ці дві поразки, ну, як сказав Вадим Пудзирєв, вони трошки спускають нас з небес на землю, і тепер нам потрібно буде грати трошки по-іншому, можливо, але я не бачу ресурсу для них, щоб вони...
Так, просто не вистачає їм ресурсу. Ну, слухай, відзначимо у Дніпра те, про що ми говорили, коли був матч з Будкою, що ось Закурдаєв і Тимофеєнко на, накидали, ну, ну, на сорок вісім на двох, те, чого не вистачало так у Ну, по першу чергу, мабуть, що самому Максиму Закурдаєву.
сорок вісім на двох.
Ось, але в цьому поєдинку ми досить довго дивились на табло, де було просто серед набраних очок лише два гравці. Потім підтягнувся, звісно, Сорочан, але про Сорочана говорити мені хочеться якось позитивно, але хочеться більше йому дати просто десь підзатильничок такий виписати, тому що людина, яка може, як ти сам сказав, сідати сракою на кільце, не може просто зробити елементарне. Він повинен розривати кошик суперника в кожній атаці, але в нього якийсь з'явився, ну, в цьому поєдинку мандраж. Можливо, досвід, можливо, я не знаю, зайвий кальян. <laughs> Все може бути, я не знаю.
Що ти за, за ці кальяни?
Рекламую просто. <laughs>
Не пишіть нам кальяни.
Не, кальяни не пишіть.
Не пишіть нам.
Ну ось, у мене таке враження. Він, звичайно, що статистично підтягнувся, але хотілося б більше впевненості від нього.
Ну, мабуть, що так, і в першу чергу цього хочеться і самим тренерам Дніпра, тому що вони розуміють потенціал Жені, розуміють, що він може давати цій команді, і коли він цього не дає, іноді просто розводиш руками і не можеш зрозуміти, чому так відбувається. Ну, я думаю, що це перший сезон для нього на такому рівні, повноцінний, на рівні Суперліги.
Ну так.
Можливо, десь не вистачає якогось досвіду, можливо, він навіть просто елементарно не вміє навіть розподіляти якось сили. І не лише на сезон весь, а й просто протягом самого матчу.
Можливо. Загреба. Тобі сподобався в цьому поєдинку?
Да, да, найкращий його момент Загреби, повертаючись до із гри з будівельником, це коли через нього забив Конів.
<laughs> Ну, а, до речі, зараз ви ще побачите, ну, все ж таки хочете десь позитиву Сорочану, щоб він сам це побачив. Ось подивись, як ти о, забив, так, реверс данк, ну, просто.
Реверс данк вообще класний.
Муа!
Один з кращих моментів взагалі сезону, не те, що цієї гри, а взагалі всього сезону.
Так, того, такого побільше. Ну і, мабуть, що з цим баблом ми завершуємо.
З цим баблом завершимо. Трошки швидко пробіжимося по черкаському баблу. В мене тут два моменти. По-перше, оцей Лейк е, накидав сорок одне очко політехніці Галичині.
Ну, <laughs>
Е, і по-друге, із, із, із приходом нового головного тренера в Черкаській Мавпи, мабой Андрій Пошабля грає не більше чотирьох хвилин.
е, ну, слухай,
До цього в нього було шість матчів, де він зіграв тридцять плюс хвилин, а тут він за чотири матчі не зіграв і двадцять.
скажімо так, все сіло на свої місця. Правильно? Ну, а що? Навіть no-name, найбільший no-name на цій планеті серед е, афроамериканців, е, баскетболістів, а ще й за сумісництвом проповідником однієї з церков, а це так і є. Він, ну, не то, що проповідник, але, ну, впевнений, десь кадилом там розмахує. Він просто був у, і навчався у школі, якщо не помиляюсь, е, якась там церковно-приходська. А, так, але варіанту у США. Так ось. І він його посадив, і він відпрацьовує свої двісті п'ятдесят доларів. А Андрій Пошабля не
Не відпрацьовує.
Не відпрацьовує. Навіть п'ятдесят доларів не відпрацьовує.
Андрюха, знай, що якщо всі від тебе відвернулися,
<laughs> Ми ніколи.
ми завжди з тобою.
Твоє місце ось тут поруч з нами, тому що ми граємо так само, як і ти. <laughs> Так ось, далі, що ще ж було на цьому баблі?
Що ще було на цьому баблі? Ну, по-перше, дуже багато було матчів, і що прикольно, що всі її показали. Львів, привіт. В залі було, судячи з усього, тепло, бо ніхто не жалівся. Львів, привіт. В роздягальнях були цілі стільці, і ніхто не жалівся. Львів, привіт. Ну і класно, що зіграли. Купа матчів, купа, купа всього.
Класно. Так, наступний бабл, до речі, відбудеться у Києві.
У Києві і ще десь. А ми точно знаємо про київський бабл, бо там буде грати Дніпро.
І ще десь.
Дніпро <laughs> буквально сьогодні, яке там через тиждень буде грати знову з Будівельником. Я поговорив зі Стасом Тимофеєнком стосовно того матчу, взагалі збираємося ми обігрувати чи ні. Він сказав, що ну надо.
А, ну, я Стасу вірю.
Ну, Стас один із тих, хто такий, що Будівельник би і обіграв би. Йому б ще, ще пару хлопців, які згодні з цією тезою.
Але ж є ті люди, з якими можна це робити, але чомусь вони вимикаються.
Ну, але з тієї сторони також є люди, які готові обіграти Дніпро. І тут поки що
Як дивно, що і, і у суперників Дніпра є <laughs> люди, які можуть їх обіграти.
є люди просто, є люди.
Є люди. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому будемо завершувати. Так, цей випуск. З вами підписочка, лайк і донатик, друзі, для п'ятдесят сьомої бригади.
Звичайно.
Так, відправляємо їм, дякуємо кожному, хто донатить. Як завжди, у кінці місяця буде наш звіт. Вам дякую за перегляди, підписки і розказуйте всім про нас. Це було шоу «М'яч не бреше».
Це Макс.
Це Микита.
Ми, як завжди, все наплутали, тому що ви маєте пам'ятати, що ми можемо брехати.
А м'яч ніколи не бреше.
Пока!